Усім доброго ранку. Златусю відвезла до школи, Арсенко снідає, а я зняла тюль, штори, зараз перу. Почну це відео з такої трохи мотивації. Це все чистий одяг. З тамтої сторони, я вже не пам'ятаю, десь є одяг, який попрасований. Але що з того, що він попрасований, якщо ми його з Андрієм скинули просто на комоду, його знову потрібно прасувати. Ладно, це я попрасую пізніше. Та й взагалі потрібно поприбирати. Я ще хочу дитячий одяг перебирати. Там Даянка спить. Потрібно теж її ліжечко повитирати від пилюки. Ой, це теж мобіль потрібно повитирати, бо на нього теж сідає пилюка. Ви просто подивіться, яка в мене гарна орхідея. Друзі, замовила собі нові аромати, і не тільки собі, ще й донечці, і чоловікові. Парфуми є від фірми PD Paris. Я вже вам не раз розповідала, що дуже люблю їх за їхню стійкість. Того разу вибрала популярні аромати. Оцей мені дуже сподобався аромат тим, що він так пахне солодкою вишнею. Всі аромати теж приємні. От, наприклад, Златуся вибрала ось тим ведмедиком. І мені теж дуже подобається. Він пахне такий аромат, знаєте, солодкої гумки. Цей аромат від Versace, він такий має більш цитрусовий, навіть більш похожий якби до лимонного. Як я кажу, цей чоловічий парфум пахне дорого-багато. Мені ще подобається тим, що він є безпечний і не викликає алергії. Має масляну текстуру і не тестується на тваринах. У складі тільки натуральні інгредієнти. На сайті можна замовити у об'ємі 15, 30, 50 і 100 мл.
Це дуже зручно, бо, наприклад, якщо тобі пару ароматів сподобалося і ти не хочеш такої великої кількості, можна замовити в об'ємі 15 декілька. Ця сочна вишня просто зводить з розуму, настільки такий яскравий, такий цікавий аромат, що я просто не можу передати вам <laughs> словами. Це, я можу сказати, любов з першого погляду. Моя донечка залишилася під гарним враженням, їй дуже сподобався оцей аромат. Вона так, як я, любить такі дуже прям солодкі, а це таке прям як хуба-буба, ну дуже гарно пахне. Тепер Златуся буде часто просити, щоб я замовила оцей аромат. Тепер не тільки мені, там чоловікові і донечці подобаються парфуми від PD Paris, а також моїй мамі і сестрі. Сестра, як приїжджає до нас додому, вона відкриває <laughs> двері вхідні і просто прямиком в ванну кімнату. І я вже чую просто за нею такий шлейф ароматів. І тут я розумію, що просто-напросто парфуми від PD Paris пішли в рух. Та й все, і вона вже потім ходить така, знаєте, з настроєм, усміхнена. Тож моя сім'я обожнює ці парфуми. А також мені ще подобається, що в складі тільки 30% парфумерної есенції, 60% олії жожоба та тільки 10% спиртового розчину. На сайті діє гарна акція. Додайте 5 товарів в кошик і одна з них буде у подарунок. Це дійсно класно. І подобаються мені ці парфуми, так як я говорила, їхньою стійкістю, і вони не за всі гроші світу. Дуже гарні і приємні ціни. А також на сайті є не тільки жіноча і чоловіча парфумерія, а можна, наприклад, купити подарункові бокси або антисептики, автопарфуми, парфумовані гелі. Замовити дуже легко. Наприклад, вибираєте парфум, який вам сподобався, додаєте його в кошик, залишаєте свій номер телефону і очікуєте дзвінка від парфумерного стиліста, який оформить потім ваше замовлення. Це моя вам щира рекомендація. Я вже не в перший місяць замовляю парфуми від PD Paris і просто вражена їхніми ароматами. Посилання на їхній сайт я залишу внизу під відео у описі, а також закріплю в коментарях. Переходьте і вибирайте свій аромат. Ми як були ендокринолога, він сказав здати більш розширений аналіз щитовидки. Там було щось 5 аналізів і зробити УЗД щитовидної залози. Я це зараз розповідаю про Злату. Аналізи здали, аналізи погані. І зараз я її записала, у нас тут відкрилася експерт-клініка, знаєте. І я така рада, що вона тут відкрилася, бо тому що пам'ятаю, я їздила аж на Краківський базар там робити, чекайте, що я то, ендоскопію ту зону глотати. А тепер вона в нас тут є. І я її туди записала на УЗД щитовидної залози. В неї вже уроки майже закінчуються.
І воно зразу біля школи та є лікарня. Ідемо, зробимо. Страшно, просто не можу передати словами. Вчора, як прийшов той аналіз, я його побачила, я просто була в шоці. Бо тому що там перед тим ми робили такий якби скринінг. А він тепер сказав зробити прям розширений, іменно з яким гормоном якби щитовидної залози проблеми. Звідки взагалі дитини в 9 років такі проблеми. Нас питало, можливо, є спадково, хтось хворіє з родини. Я кажу, ні, ні з моєї лінії, ні з Андрієвої лінії ніхто не мав проблеми зі щитовидною залозою. Тож, я не знаю. Я з того боку не була. Мова, ми ходили на УЗД. На УЗД все добре, слава Богу. Дивіться, яка краса. Хоча воно так не передається, потрібно бачити своїми очима. Так гарно. Я вже до ендокринолога записала Златусю, бо тому що потрібно з тими аналізами піти. Що він подивився, якщо там потрібно, виписав ліки, ну, лікування. Златуся хоче на малювання, йду її запишу, вона дуже любить малювати. А взагалі ендокринолог, коли в нього була, він казав, якщо в людини дефіцит йоду, то він руйнує щитовидну залозу. І коли є той дефіцит, він там зруйнував там щитовидну залозу, то її потрібно якби лікувати, а не просто дати йод і все мине. Ні, після того, коли дефіцит, воно руйнує і потрібно лікувати. Якось так я зрозуміла. Тож потрібно деколи профілактично той йод пити, щоб не було того дефіциту і щоб він той, ну, дефіцит якби не руйнував щитовидну залозу. Отак то. Най мене питався, чи я під час вагітності пила йод. Я з Златусею пила, іменно окремо, йодомарин, пам'ятаю. А з Арсеном і Даяною я теж пила, але в комплексі з вітамінами. Бо він казав, що це є дуже важливо. Бо тому що, ну, типа, навіть він казав, коли годуєш груддю, потрібно пити, щоб до дитини доходив цей йод, тоді дитині на ціле життя забезпечено то, що не буде ніяких проблем з щитовидною залозою, якщо до неї буде доходити йод. Коротше, якось я так це зрозуміла, надіюся, правильно. Тож так то. Тож я свої хочу сімейної лікарки запитатися, чи можна профілактично, і що вона взагалі на рахунок того думає, пропити йод дітям, та й взагалі мені, Андрієві, щоб таких не було далі проблем. Коротше, не знаю. Йду я Златусю на малювання записувати. Подивлюсь, може, йдемо на співи, тебе запишемо? Ти ж наш співак, так любиш співати. Дивіться, ваші діти так само роблять, коли ви йдете в магазин. Раз, два, три. <laughs> Ще Арсен странно, що не побіг.
Покажи.
Коли я йду в магазин, вони зразу за мною біжать, щоб я їм щось купила. То просто Арсен нас не бачить, якби він не побачив, він би теж побіг. Як я вже вивчила своїх дітей. Та так всі діти, вони завжди щось хочуть. Як Злата каже, солоденького. Я таке відео зняла, чуєш? Зараз тобі покажу. Такі прийшли на майданчик, він так виглядає, такий прям сучасний. Маю на увазі навіть такий колір сірий. Там сірий.
Але бачиш, тут вже
Тут. Що? Дивіться, який будинок. Ми як сюди переїхали були, це було майже 6 років тому. Взагалі тих будинків не було. Винники будуються з кожним просто таке враження кожної <laughs> секунди. Що ти хотів сказати, я перебила, як завжди? Ні? Диви, там щось є для кредів, будиночок.
Угу.
Злата, вважай.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
І на дієті можна смачно поїсти. Я відмовилась від Макдональдсу, від картоплі фрі, то всього зайшли в круасани. Я взяла собі вегетаріанський отакий круасан, там де помідори, рукола і навіть нема такого соусу, соус тільки песто.
Його знов нема.
І взяла лимонад, простий, класичний, це тобто м'ята і лимон. Хоча там було і багато інших, бо Злати взагалі лимон і ківі, ні, ківі і бузина. А все на все по стандартно. Ми вже йому вводили були картоплю фрі, все було нормально. Все ж таки, напевно, це молочка.
Арсен!
Що він є? Тут? Ви б бачили, що таке, що було. Андрій, ми з тобою погані батьки, правда?
Ні.
Ні, каже. Ми дитину забули в іншому магазині. І я кажу, Злата, Арсен в іншому магазині є. І кажу, йди за ним побіжи. Злата каже, добре. І каже, <laughs> там на касі говорять, мама Зоряна, що говорили там?
Мама Зоряна, вашого хлопчика чекає біля рецепту.
А, біля каси, типу, так? Коротше, і все забрали, він заплаканий. Мами до матері, до... Що за батьки?
Не встиг, він так каже, ми самі винуваті?
Ми самі винуваті.
Ми не хотіли, Арсенко.
Ми всі самі винуваті.
На, постав ззаді себе. Ладно, буду їсти, бо я вже не можу, так хочу їсти.
Самі мене не знайшли.
Тебе Злата знаходила, але ти, напевно, не чув, шукала. Та?
Я не
Залякався бідний. А я вам скажу, по правді, ми і Злату одного разу <laughs> забували в магазині. І ти кажеш, що ми нормальні батьки. Та ні, ви не подумайте, не там, блін, на півдня, а от таке, во, знаєте, ви ж <laughs> на тиждень вийшли, за 5 хвилин собі нагадали, що щось пусто трохи.
На тиждень.
<laughs> Повернулись назад. Ой, але Злата така пробивна дитина, така як я, вона не буде.
Та як нас троє дітей, то можемо і одну на тиждень лишити.
<laughs> Ви почули, що він сказав, так як нас троє дітей, то можна одну на тиждень десь лишити. Ладно, все, шутки шутками, але всім смачного, хто зараз їсть. Дивлюсь на пральні машинки і теж дивимося на холодильники. Так, цікавимося просто, бо тому що пральна машинка вже майже не пере, холодильник вже ніякий. Оцей офігенський навіть така досить нормальна знижка. Нам би потрібен був якийсь такий якби під метал сірий з кухні. Все-таки той. А дивіться, потім плаче, що він губиться. Побіг вперед, ми взагалі звернули, ну, збоку йдемо, а він о, побачив вже.
О, тепер.
Який Арсен. А це капець, це так любить. І завжди на самокаті, і той чекає. Що, і куди вже далі втікав? Хотів би з нас кудись поїхати? Наш тато з пакетами. Там пакети, потім покажу, купили. Ми ще й купили нову м'ясорубку. Андрій, а чому ми купили нову м'ясорубку, Андрію? А? Бо тому що він
Ну та, давай, розкажи, чому поламала, а тепер давай, зараз будеш казати, що то я поламав.
дала, ага, то він поламав. Злата, віддай йому. Ото що він просить. Він, знаєте, що замість тої товкачки, щоб товкати м'ясо всередину, він запхав ножик. Добре, що не пальці. Що, де ти є?
Я хотів пальці, але мені було шкода.
Ага, шкода. І все, і всередині поламалося. Але це, Андрій, це все добре, що той ножик не відскакнув якісь там ті. І в око, бо що куди не дало, знаєш, як то буває. Все, наступний раз от в ту м'ясорубку пальці пхай, чув?
Твій язик.
Ну, хіба що мій язик. Ай, потрібно... Що?
Робиш сьогодні холодець.
Холодець? Та прям вже стою з чебуреками теж, та?
Як холодець чебурек.
Ні, окремо холодець, окремо чебуреки.
О.
В ваших мріях. Ні, якщо чесно, сиди з дітьми, сиди з Даяною.
Та Яна сама сидить.
А що ти, а я?
Ні.
Такі чебуреки, я їх не їм, я їх не роблю.
Що це це? Я знаю.
А чи я маю дивитися, як ви їстете? А собі слюні будуть текти. Що, ні?
Ти болтаті?
Та йди. Тебе підколоти, як завжди. Ми йдемо на маршрутку. Нам потрібно 18. Їдемо вже нарешті додому. Покажу вам, що ми купили. Златуся взяла собі отаке полотно для малювання. Златуся вибрала отакі собі босоніжки, чорненькі, до всього підійдуть. І ще такі біленькі. Купляли ми їх були в H&M. До якоїсь там сукні або ще щось, будуть гарно дивитись. Такі простенькі і класні. Взяли з Златусі отаку маєчку зеленого кольору, бо ми купили отаку спідничку джинсову чорну, і воно дуже гарно виглядає. Потім ще отака футболка, тут є сині квіточки. Потім ще таких три базових футболки, вони однотонні, прості, от біла, така кремова і така ніжна рожева. Шорти такі чорні, хотіла сірі, але не було її розміру. У мене такі подібні є тканині. І ще така футболка. Гарна дуже. Вона така, знаєте, коротенька, дуже гарно буде під шорти дивитися, або навіть під спідницю. Таяні взяли такі два чоловічка, але з відкритими ножками. Бо скоро вже буде йти тепло, то я взяла два з відкритими, і вони такі прям, знаєте, тонесенька-тонесенька тканина. Не буде парити. Такого персикового кольору і біленька. Дивіться, який класний Вінні-Пух. Я не могла мимо пройти. Ще до того була знижка на цей комбінезончик от, за 249, попередня 439. І там було тільки 50-56 розмір, і от 62, 68. І то воно ще буде трохи завелике, то видно, що воно дуже довге. А той, і по знижці то теж був 50 розмір. Тож кому потрібно, забігайте в Вайкікі. Чекайте, та? А, та, Вайкікі є. Це купляла, поки що є по знижці. І мені настільки сподобався, що ви розуміли, я його ще бачила, коли я була вагітна. Але я його тоді була щось, не пам'ятаю, що не купила. Потім він був по 439, я теж його не <laughs> купила. І от дійшла до знижки. Але там він якийсь досить великий. Та, але то таке, головне, що не замаленький, знаєте. І я тільки но зрозуміла, що златине полотно — це зараз для мене фон, щоб вам знімати, <laughs> щоб огляд, щоб ви купили. О, тут дракон. Ой, кажу дракон, динозавр, я навіть того не бачила. Арсенко я вибрала такі босоніжки. Вони більш спортивніші. І ще такі інші взяли.
І такі ще Арсенкові взяли. Прості, чорненькі, оті такі класні. Це ми брали в резерв. Ну, класні. Я вам скажу навіть ціну їхню, можливо, комусь буде. От.
Ну, ти ці знімала?
Знімала. Я потім була, що забігла в Сінсей, купила собі дві футболки. Там якісь такі були, мені підійшли тільки білі. Така і ще така. І купила рожеві спортивні штани. Я була нещодавно купляла теж такі білі і кремові. Кремові в мене порвалися, взагалі навіть не знаю, як і як це відбулося. Ну, бо тому що це видно, це одноразові спортивні штани, їх купляти або по хаті ходити, або так, як я, знаєте, народила, отак на пару місяців, поки не схуднеш. І не буде шкода, якби викинути, ото я маю на увазі. Колір не передає, він такий прям рожевий-рожевий. А тут якийсь такий, як персиковий, коротше. Ще Даянці купили пляшечку. Хотіла від Чіку попробувати. Завжди авет, авет, того разу від Чіку. Ще до того говорю, що тут є. Чекайте, як тут пише. Бум-бум-бум. Чекайте. Де то вона? А, бо виникнення кольок у немовлят, тому що там є спеціальний клапан, який допоможе зменшити ймовірність виникнення кольок. Не знаю. Зараз там така. Ну, от така рожева. На 250 мл. Буде тушена капуста.
Ага.
Увімкнула камеру і каже, ми же не сміємось, так? Так гарно сміялась, мама не встигла. Каже, ми поїли, смачно поїли, правда, Даяна? Каже, зараз мене мама перетягає і ми йдемо на вечірню прогулянку. Так? Каже, подихаємо свіжим повітрям. Угу, да, не посмійся.
Взяла язик показала. Кай посмійся. Ай, ну посмійся, скажи. Що? Ти куди вже біжиш? Ти знов кудись біжиш? Ти знов кудись втікаєш? Та? Кажи всім привіт. Кажи привіт, привіт усім. Що? О, що? <laughs> Каже, а я ще люблю дивитись телевізор. Каже, там щось мигає. Та? Даян, щось, каже, мигає там. І мені цікаво. Ладно, буду я її передягати, міняти підгузник, це все. Смачно поїли. Зараз йдемо погуляємо. І потім покупаємо її ще. Та? Даян.
Дивіться, яку підвіску гарну на День матері отримала. Отакого ангелика. Яка краса. Поповняється браслетик. Вже три бусинки.
Як вона дивиться на цю іграшку.
Вважай, вважай.
Їй сподобалось, бачу. Вона так баламкає тільки. Вона ніяких мелодій не дає, тільки баламкає. Це отако. <laughs> Їй сподобалось. Так дивиться, наблюдає файно.